Сьогодні поговоримо про переріз. Перерізом многогранника площиною називається многокутник, який є спільною частиною многогранника і цієї площини. От якщо ми розглянемо такий куб, і нам дано три точки, то якщо от просто розповідати, як би його ми зробили, ми б взяли ножик і отак от і одрізали кусочок оцього куба. І оце те, що той срез, що у нас вийде, це і буде у нас многогранник. І він буде належати і цій частині куба, і цій частині куба. Тобто буде являтися спільною частиною многогранника і цієї площини. Будують перерізи частіше всього, ну, це легкий переріз, тут все лежить на ребрах і легко його було відрізати. А в основному будують перерізи за допомогою слідів. Що таке слід? Значить, якщо у нас є якась площина альфа, і вона перетинає площину бета. І от для того, щоб отримати слід цієї площини альфа на площині бета, треба знайти точки перетину двох прямих площини альфа з прямою бета, з площиною бета. Тобто, от якщо ми проведемо тут дві прямі, отак, які-небудь, які перетинають, вони будуть належати альфа, але будуть перетинати бета. І ми знайдемо ці точки, де вони перетинають, і їх з'єднаємо, то це у нас і буде слід. Тобто це буде пряма, по якій оця площина альфа перетинає площину бета. Ну, розглянемо на прикладі. От є таке завдання. Треба побудувати переріз за трьома точками. У нас є призма А, Б, С, А один, Б один, С один. На цій призмі задали три точки. От точка М, вона належить на ребрі. Точка К, вона належить у цієї боковій грані. І точка Н, вона належить ребру С А. Тут ми не можемо так взяти і перерізати непонятно як. Тому що ми будемо робити? Спочатку ми, що ми можемо? Ось дві точки у нас лежать на одній грані, значить, ми можемо побудувати пряму. Через дві точки у нас буде проходити тільки одна пряма. Отак ми її проведемо. І продовжимо оце ребро з цієї ж самої площини. І там, де у нас вийде перетин цих двох прямих, це от буде у нас е, якраз та точка, яку ми зможемо з'єднати з точкою N.
Тобто ми з'єднаємо її з точкою N, а точка М і N, вони теж лежать в одній площині, тому ми їх просто з'єднаємо. І з'єднаємо ось ці дві точки. І це і буде у нас слід від оцієї площини і площини, яка внизу. І тепер подивимося, де у нас при з'єднанні точки N і оцієї е, полученої точки H, нехай буде. От, вона перетне у нас десь ребро С Б в точці Т. Ми теж це з'єднаємо, тому що нам треба ж визначити многокутник, який от всередині лежить. І потім точку оцю Т з'єднаємо з точкою L, там, де наша пряма перетнула от це ребро Б, Б один. І оці тепер всі точки з'єднавши, ми отримуємо, ну, переріз, ну, чотирикутник. Раз, два, три, чотири. Чотирикутник Т, Н, М, Л. І це наш буде шуканий переріз. Ну, в основному так шукають, вирішують ці задачі.